Вони в мене вже лежать дуже давно, і, можливо, це намочилося в мене. А можливо, і ні. Не знаю. А, пропоную відкрити і розпочати. А, подождіть. Вона прям так відкривається. Що у нас тут? Так. Uh, Step Up to Quality, Premium Lighter, Star Lighter U S A. Окей, що за Star Lighter? Така коробка. Фіга себе. Коробка така, тут така. Так, зажигалка. Тут ще якась штука є. Інструкція якась. А, як, як заправляти, ніфіга собі. Прикольно. Коробочка, до речі, металева. Ніфіга собі. Ми то знаходили з вами зажигалки, але. О. Ну, теж, те ж саме, дивіться, черкало працює. Блять, як вони черкати можна? Воно ж больно. Черкало працює, але не заправлена. І, наскільки я поняв, оця витягується. Да. А, а, дивіться. Тут вата якась іде. Болтик викручується, там на інструкції нарисовано. І заправляється. І тут уже, а я дивлюсь, типа написано Star, а на ній немає ніяких старів. Написано тут уже Star, Windproof Lighter. Ну, коротше, вся оця а, фігня. Ого, і тут щось ще написано. Present Star over Lighter. Так, ну, коротше, і з тої, і з тої сторони щось написано. А, і з тої, і з тої. Воно витягується, воно а, вставляється. Воно клацає, воно відкривається, воно чиркається, просто треба заправляти. Окей. Погуглимо, скільки така може коштувати. Я сподіваюся, що ця коштує, ну, прям нормально так. Отак, мабуть, надо. Да. Тут ціни у нас. Так, запальничка бензинова. Star сім тисяч D. Блок щось там. Короче, хер пойми дальше. Що, ну, короче, ціни вроді нема. Окей. Так, сюди. Ну, це нам явно не надо. Так, отака запальничка. Подивимось, скільки вона може коштувати. Поняття не маю, але обов'язково знайду. Так, ні, давайте жовтий пакет. У нас жовтих пакетів багато. Дуже багато. Потрібно ними щось робити.
Так, вже бачу ножа. І начебто ми такого ножа вже знаходили буквально декілька днів тому. Такий дерев'яний ніж, бамбукова ручка. Ну, ніж не дерев'яний, ніж металевий, а ручка бамбукова. Звичайний ніж. Складний, розкладний. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Більш детально ви огляд можете побачити його в телеграмові або в попередньому випуску, якщо ви всі підряд дивитеся. Тому що, ну, ми його знаходили вже. Так, ні. <laughs> Я ж кажу, ми його вже знаходили. Розумієте? Ми його вже знаходили. Понімаєте? Ладно, десь, десь є. Ні, то не той. <laughs> У мене тут просто все воно тут лежить. Ну, коротше, два ножа скрестили шаблі. Так, окей. Те ж сама ситуація. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так, ну. Давай тут <laughs> те ж саме. Так. Ні, не те ж. Ну, як не те ж? Те ж, но не те ж. Прикол? В прошлій розпаковці. Ну, вони трішки відрізняються. І по лезах, і по кольору. Цей прям поважче буде, цей полегше. Але сама суть. Ну, типа ж, бабочка, бабочка. Офігеть. Буквально, ну, прошла розпаковка, ось воно лежить. Я одним днем все пишу. Хоп, все, все на місці. Все чітко, все этот. Хоп. Вопрос закрив, закрив, пішов. Подивимось, скільки це коштує. І йдемо далі. Ладно, відкриємо щось інше. Ну, я не думаю, що там буде щось хороше. Сорі, конечно, но <laughs> мене е, закрадають сумніви. Так, що воно. Блядь, щось на, на, напакували, намотали, там ще й бумага всередині. Кошмар. Бумага всередині. Що це таке? Це щось для собак, походу. Видно, лапи їм чистити чи щось таке.
Не працює. Ну, скоріш за все, щось, типа, поняли, чистити лапи собакам. Така штука. Окей, подивимось, скільки це буде коштувати. Так. У нас три. Ну, ладно, дивіться, у нас залишилося п'ять посилок, три жовтих і дві таких. таких. Окей, давайте відкриємо цю байду. Що тут? Так. Energy Pro Rider плюс кофеїн. Плюс кофеїн. <laughs> Ну, окей. Так, а, ну тут щось прям а-ля улю. Ви погляньте. Вони в якому стані? Це якісь, коротше, таблетки. Тут коробка поржавіла. Ой, воно липке ще все. Ще й розлетіло, ще, блядь, і прибирати. Коротше, вони отакі. Є нормальні, звісно. А є, є прямо такі. Поняли? Так, ладно, це я, це я собираю. Це йде сто відсотків в смітник. Хіба коробочку ставить під щось. А так. сорок дві штуки должно бути було. Ну, ну коротше, це смітник, це не зараховується, це мінус сто відсотків. Ой, йдемо далі. Так. Не люблю такі маленькі пакунки, я вічно боюсь, що я пошкоджу щось, що там буде внутрі, бо немає де розігнатися і де різнути нормально. Так, ну в даному випадку я б нічого не пошкодив. Знову ніж, це вже другий чи третій, да, у нас такий? Точно такий самий. Друзі, кому потрібно, пишіть. Ножів дуже багато, як ви бачите. А, деяких навіть по два, по три штуки однакових є. Так. Давайте далі. <laughs> Я коснувся. Ну за що? Як це показати, щоб нас не заблокували? Я покажу отак, не повністю. Щоб ви просто... Блять, воно ще щось там прилипло чи застряло. Як тебе достати? Короче. Короче. Отак я вам покажу, щоб не було понятно. Ну що, ти не поймеш же, що це, правильно? Правильно. Блять, воно все в волосах. Єпана мать. Воно все в волосах.
Фу, блядь. Ну фу. Ну блін. Ёб твою мать. Я вам отвечаю, цей баул просто весь в пісюнах. Це жесть якась. Ну скільки ми з вами знайшли вже? Ну ми дуже багато знайшли. Такого ще ні разу не було, серйозно. Це просто якась діч. Просто пісюнкова розпаковка. І знову мінус. Два мінуси за одну розпаковку. Перший раз таке, якщо я не помиляюся. За весь час, щоб от два таких мінуси, що я прям викидаю, це перший раз. Жесть. Так. Угу. Якийсь шампунь. Так. Гель для укладки волосся. Нажений шампунь. До речі, пломби нема. Ну, пахне непогано. Пахне непогано. Але, блядь, що мені укладати? Сорі, звісно, але жінка в мене таким точно користуватись не буде. В неї там, блядь, порошок, ой, порошок, шампунь стоїть більше, чим, <laughs> чим я витрачаю на всі свої моющі за весь год. Коротше, окей, така штука. Може, хто займається укладкою волосся, пишіть. Так, і остання. Я надіюсь, що це не буде щось те ж саме, тому що отак воно має вигляд. Розпаковуємо. У нас тример. Трохи тайво. Трохи з волосами. У нас сьогодні все з волосами. Ровента Номад. Така. Якась Ровента Номад. З волосиками. Пішов я мить руки. Пісюни. Бритви, якими бриють пісюни. І все інше. Чудова розпаковка. Чудовий фінал. <laughs> Пишіть коментарі, залюбки поспілкуюся. Буду радий вашій підтримці. Буду радий, а, якщо порекомендуєте комусь. А в мене на цьому все. Всім дякую. До зустрічі.